Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами на зв'язок із Херсонщини вийшла волонтерка Тетяна Ахтеменко. Вітання, пані Тетяно. Розкажіть, будь ласка, яка нині ситуація на правому березі Дніпра після того, як рашисти підірвали Каховську ГЕС? Що відбувається, що вам відомо, що відбувається в Херсоні, поблизу Херсону, зокрема, знаємо, що ви з Антонівки. Чи нарешті все-таки вода перестала прибувати, чи вона продовжує прибувати?
Вітаю вас з Антонівки. Є гарні новини. Вода перестала поступати і, ви знаєте, дуже зменшилася, тому що ми тільки що підходили до найвищої точки, то видно, як вже на пару метрів вода спустилась по дорозі. Ситуація поки що складна, тяжка, тому що низи повністю затоплено, добратися до Антонівки можна тільки об'їзною трасою. Відсутні зараз і світло, і газ, і вода. Щоб піймати зв'язок, мені треба було вилізти на кришу, щоб з вами поспілкуватися. Як я думаю, що ви бачите, де ми живемо, ми живемо прямо біля Антонівського мосту. Він майже затоплений, ми бачимо той берег, який вже зрівнявся повністю з водою. І бачимо, наскільки рівень води піднявся на тій стороні. Просто катастрофа.
Угу. Пані Тетяно, а скажіть, будь ласка, чи відомо вам про ситуацію в Херсоні безпосередньо? Адже нещодавно з'явилася інформація, що рашисти продовжують обстрілювати місто. Чи по Антонівці не прилітало?
Зараз ми також володіємо інформацією, що був обстріляний корабельний район і попали саме в школу, де перебували люди, яких евакуювали. Зараз в нас дуже гучно, тому що працюють наші хлопці. Ми поки більш-менш нормальній ситуації. В нас поки тихо, тихо, ну, свідомо тихо, тому що по нам не летить. Ситуація в нас більш-менш нормальна. В Херсоні ситуація складніша.
Пані Тетяно, а чи є у вас хоч якась інформація з лівого берега, що там відбувається? Ви показували щойно, що дійсно вода зрівнялася із лівим берегом, то чи є хоч якісь вісточки з тої сторони?
Є вісточки, в нас там залишилися родичі, ми з ними кожного дня на зв'язочку, їм не дозволяють евакуюватися, не маючи російського паспорта, їм навіть не дозволяють вийти з двору. Відразу стріляють по ногам, тому вони зараз сидять на дахах і чекають уже допомогу з нашої сторони.
Угу.
Тому ситуація там дуже складна.
Пані Тетяно, і розкажіть, будь ласка, чи є якась потреба, якої допомоги найбільше потребують нині жителі Херсонщини? Чи дійсно, якщо і ця допомога надходить, чи мають можливість люди її отримати?
Ви знаєте, реально допомога просто їде, їде, їде. Люди дзвонять з усіх кінців світу, всі долучилися максимально, щоб допомогти нашій Херсонщині. Везуть і одяг, везуть і харчі, везуть засоби гігієни, теплі ковдри і все-все-все, що ми просимо. І зараз була потреба в річковому такому надувних лодках, попривозили хлопці, ми змогли попереправляти на ту сторону і собачі корма, і для людей там харчі. Тому допомога дуже надходить. Ми дуже вдячні всім, хто нам допомагає, і українці, і за кордоном. Об'єдналися всі задля цієї допомоги.
Угу. Пані Тетяно, а скажіть, будь ласка, щодо евакуації, то чи, наприклад, вона проводилася в Антонівці, чи охоче люди евакуйовувались?
Звичайно, як тільки ми почули, що така трагедія сталася, було оповіщено всіх, їздили наші поліцейські і робили оповіщення для людей, хто бажає, збиралися біля бусів, біля автобусів, всіх бажаючих вивезли. Звичайно, також і по місту постійно працювали всі служби, ситуація повністю контролювалася, всі, хто хоче, може виїхати. Але в нас прибережна зона, вона в нас була затоплена раніше, тому, неправильно, не затоплена, а обстрілювана раніше, тому звідти люди вже евакуювалися, тому більша частина людей там не проживала. А ті, хто проживав, то більше переїхав до сусідів, до знайомих, тому там люди всі в безпеці, там повністю все контролюється.
Пані Тетяно, а чи стосовно прогнозів, то чи, можливо, вам щось розповідали, чи експерти, чи гідрологи, рятувальники, можливо, стосовно того, коли вода може почати сходити і коли люди зможуть повернутися до своїх домівок?
Ну, я вам хочу сказати, що вода буде, так як затопило нас, то вода буде довго сходити. Тому що підтоплено у нас, наприклад, 3 вулиці, це дуже далеко від річки, це майже кілометр заслону село води, то, звичайно, вода ще поки буде довгенько від нас відходити, але ми віримо, що вона піде. Ми вже не бачимо такої страшної хвилі, як було вчора, тому що вчора просто йшла страшна хвиля. Сьогодні більш-менш нормально стабілізувалася вода вже на річці, і ми бачимо, як вже опори починають спадати.
Все нижче і нижче вода на опорах. Постійно контролюємо це все.
Пані Тетяно, ну і розкажіть, будь ласка, який настрій у жителів Херсонщини? Мені здається, що ви почуваєтеся навіть більш оптимістично, як решта України.
Ну, ви знаєте, якщо ми прожили в окупації скільки місяців, пережили такі страшні обстріли, і, звичайно, зараз така ситуація складна, але ми не падаємо духом, ми віримо в найкраще, ми хочемо допомогти всім, хто зараз потребує. Ми не можемо, знаєте, зараз сидіти, опустити руки. Ми зараз всі сили кинули на це, щоб рятувати того, хто потопає. Тому нам нема коли, знаєте, сидіти і плакати. Ми всі працюємо, допомагаємо всім.
Дякуємо вам, пані Тетяно, за такі слова. Що ж, вам теж бажаємо витримки. На все добре, пані Тетяно, тримайтеся. Волонтерка із Херсонщини Тетяна Ахтеменко виходила з нами на зв'язок.
Дякуємо вам. Дякую.
Пані Тетяна розповіла про те, що вже вода перестала прибувати, зокрема в Антонівці, про те, що помаленьку вода спадає після того, як, нагадаю, 6 червня рашисти підірвали Каховську ГЕС, і внаслідок чого були затоплені десятки сіл, і, зокрема місто Херсон. І, на жаль, поки що найважча ситуація на лівому березі Дніпра, який нижчий, і де зараз під затопленням перебувають теж десятки сіл, і навіть містечка, такі як Олешки та Гола Пристань. І найгірше те, що от розповіла наша гостя, що рашисти не дають людям евакуйовуватися із зони затоплення, якщо люди не мають українського паспорту. Ось, на жаль, бачимо такий геноцид з боку рашистів в прямому ефірі онлайн, весь світ на це дивиться. Ну і дуже хотілося, щоб все-таки світ не просто дивився, а якимось чином ще більше нам допомагав і реагував для того, щоб цей акт геноциду, цей акт екоциду був припинений, і рашисти на чолі із їхньою кремлівською верхівкою понесли відповідне покарання. Ну і гадаю, це точно не має бути якесь довічне ув'язнення, все-таки розстріл для Путіна і для всієї цієї решти нечисті, починаючи Кирилом, закінчуючи Медведєвими та іншими.